Доброго дня, 7 клас. Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на ознаки рівності трикутників. Перша задача. Дано два рівних трикутники. Трикутник АБЦ дорівнює трикутничку ДЕФ. Відомо деякі їх градусні міри. Знайти градусні міри інших кутів, тобто всі інші кути. Чисто технічно у нас є два трикутничка. Трикутничок АБЦ і трикутничок ДЕФ. Якщо за умови задачі вони уже рівні, це означає, що в них уже однакові сторони, уже однакові відповідні кути. Намалюємо якісь трикутнички, нехай це буде ось такий. Якщо я перше назву А, Б, С, Д, Е, Ф, буковка А, буковка Б, буковка С не повторилися, значить, це два окремих трикутники без спільних елементів. Там, де була вершинка А, відповідає вершинка Д, де був кут А, такий самий буде кут Д. Е відповідає буковці F, Б, вершинка F, вершинка С. Нехай так. Позначимо все, що поки нам відомо. Поки нам відомо кут Д 28 градусів, кут Б 53 градуси, кут F 99 градусів. Знайти інші кути. Інші кути – це мають на увазі кут А, кут С, кут Е. За умовою нам уже відомо, що кут А дорівнює кутові Д, кут Д 28 градусів, значить і кут А 28 градусів. Кут С такий самий, як кут F, і це означає, що вони по 99 градусів. І третій кут, кут Е. Кут Е нам відповідає кутові Б, і вони по 53 градуси. Все. Ми знайшли наші інші кути трикутничків. Завдання 2. Периметр трикутника, знайти периметр трикутника, сторони якого ось такі. Нагадую, периметр – це сума всіх сторін, але потрібно бути уважним, тому що одиниці вимірювання різні. Спочатку переведемо все в одну систему, а потім вже будемо додавати. Нехай це будуть все сантиметри. 3,9 см додати 3 см, додати 2,7 см. І це буде 9,6 см. Продовжуємо. Задача номер 3. Вам уже оформлено умову ось в такому вигляді задачі. Те, що вам відомо, і те, що вам потрібно зробити. І надано до цього умови рисуночок. Перевіряємо. Дано АБ дорівнює СД. Угу, цього не вказано на рисунку, але ми позначимо. Кут АБД дорівнює куту СДБ. Це вже вказано.
Довести, що трикутник АДБ дорівнює трикутнику СБД. Хорошо, будемо доводити. Будемо доводити. Для зручності я намалюю ці два трикутнички трішки нижче. Так, і позначу все, що нам поки відомо. Нам відомо, що ці два кути у них однакові, і нам відомо, що є деяка сторона, яка також однакова, АБ дорівнює СД. Так, для того, щоб довести, що два трикутники рівні, можемо скористатися одною із трьох ознак рівності трикутників. Першої, другої або третьої. Для того, щоб довести, що два трикутники рівні, вистачить трьох елементів, які в них будуть рівні. В першій ознакі це дві сторони і один кут між ними. В другій ознакі це два кути і спільна одна сторона між ними. А в третій ознакі це три сторони. Повинні бути однакової довжини. Так ось, будемо шукати ці три елементи. Два кути і сторону, дві сторони кут або три сторони. Вистачить всього трьох рівних елементів. Так, доведення. Нас просили довести, тому ми доводимо. Доведення. З уже відомого ми запишемо. Сторона АБ дорівнює стороні СД за умовою задачі. З другого, це те, що в нас є деякий кут, який також рівний АБД, СДБ. Також за умовою задачі. А тепер нам потрібно знайти ще один елемент. Причому цей елемент повинен бути поруч наших уже двох відомих. Це повинен бути або дві сторони кут між ними, або два кута і сторона між ними. Так, за ось цей кут ми взагалі нічого не знаємо. Кут С і кут А. Але самі уважні вже помітили деяку сторону, яка повторюється у нашому трикутничку АБД і трикутничку СДБ. Це наша сторона БД. Вона і там, і там присутня. І так як БД і для того, і для того трикутничка, і для жовтого, і для блакитного буде однакової довжини, вона в нас йде третім пунктом як спільна. Спільна сторона, тобто рівна для двох трикутничків. Тобто ось ця друга сторона і кут між ними також однакові. Тому ми можемо сказати, що трикутничок АДБ дорівнює трикутничку вершинка А, вершинка С. Вершинка Д, значить вершинка Б пішла. Дорівнює трикутничку С, Б, Д. Кут Б, кут Д. Останній, останній. Зберіглося. Перевірили, що нас просили, перевірили. Чому вони будуть рівні? За якоюсь ознакою рівності трикутників. За якою в нас є сторона, сторона, кут. За двома сторонами і кутом це перша ознака рівності трикутників. В кінці слово доведено. Задача номер 4. Задача рівнобедреного трикутника дорівнює таку-то довжину. Його основа на 2 см менша від бічної сторони. Знайдіть сторони цього трикутника. Нам потрібен буде рисунок. І в нас два вида рівнобедреного трикутничка. Коли він вгору так підтягнутий і коли він такий широченький. І то, і то вид рівнобедреного трикутничка. Але, ну, наприклад, 10, 10, якщо це зовні менше, то вона, наприклад, 9. І 10, 10, ця видно, що вона більше, наприклад, 12. Нам зауважили, що його основа менша за бічну сторону, тобто у нас рисуночок такого більш гостренького вгору, більш витягнутого вгору. Для того, щоб намалювати такий рисунок, нагадую, у вас клітинки вам буде трішки простіше. Спочатку малюєте, звичайно, якусь пряму деякої довжини, потім знаходите в цій довжині серединку, по клітинкам вам буде краще на деяку відстань цю серединку вгору підняти. Далі просто красиво з'єднуємо. Оформимо дано до нашої задачі. Так, дано, нехай трикутник буде стандартним АБЦ. Що нам відомо? Відомо, що цей трикутник рівнобедрений. Ми скажемо, що в цьому трикутничка дві сторони однакові, а з рисунка це більш видно, що АБ дорівнює БЦ. Також нас було відомо, що периметр 22 см вписали. І ось, як вписати, що основа на 2 см менше за бічну сторону, тобто кусочок АС на 2 менше, ніж АБ. Ну або АБ, бічна сторона на 2 см більше основи. Є три варіанти, але один із. Напишемо, нехай, що це різниця більшої сторони і меншої сторони 2 см. Тобто Від більшої сторони відняти меншу дорівнює 2 см. Тобто АБ це так само, як АС і кусочок. Шматочок це наші якраз 2 см. Пригадали, як це ми оформлюємо. Так, далі просять знайти, будемо зараз знаходити. Знайдіть сторони цього трикутника. Знайти сторони трикутника – це сторона АБ, ми її не знаємо в довжині. БЦ ми також не знаємо її в довжині. І сторона АС ми її також не знаємо в довжині. Розв'язання. Так, для початку пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Цікаво. Це сума всіх сторін, тобто сторони АБ плюс БЦ плюс АС. І за умовою задачі це 22 см. Але жодна з цих сторін нам не відома. Тому можемо зробити наступне. Напишемо «нехай». І позначимо їх за якусь літеру. Нехай це буде буковка Х. Ми щось позначимо за Х. Нехай це буде бічна сторона. АБ дорівнює Х сантиметрів. То сторона Б це така самої довжини буде також Х, а сторона АС х мінус 2, тому що вона на 2 см коротша. І впишемо у наше попереднє рівняння з периметру дану рівність, що х додати х додати х мінус 2, АБ, БЦ, АС дорівнює 22 см. Виконуємо рівняння 4, просто х дорівнює 8. Продовжую в сторону. Продовжую в сторону. Якщо нам відомо, що х це 8 см, за просто х ми позначали АБ і БЦ, вони по 8 см. Сторона АС х мінус 2 підставляємо 5 см. Записуємо відповідь. Відповідь. Нас просили знайти сторони цього трикутничка. Ми можемо їх коротко записати. 8 см, 8 см, 6 см. Наступна задача. Також уже оформлено дано з деякими відомими елементами. Потрібно довести, що сторона АБ дорівнює стороні СД. Бачимо, що вони не пов'язані, будемо розглядати. Для початку це деякий п'ятикутник. Чому п'ятикутник А, Б, О, С, Д? 5 вершинок, 5 кутів. Цей п'ятикутник можна розділити на три трикутнички. Для зручності я собі так і зроблю. Нижче я їх розіб'ю на три трикутники. Ми розбили цю фігуру на три трикутнички.
Перший, другий, третій. Тепер уже трішки буде зручніше з цього дивитись. Ми бачимо, що наша сторона АБ і сторона СД знаходяться в різних трикутничках. Щоб довести, що дві сторони рівні, а вони ніяк не пов'язані, вони в різних трикутничках, будемо доводити те, що два трикутнички рівні за трьома елементами, і тому в них сторона також АБ і СД повинна зійтися. Або навпаки, доведемо, що вони не рівні і шматочки АБ і СД не рівні. Добре, дано. Записано, довести знає. Доведення. Доведення. Так, розглянемо трикутнички. Що ж нам відомо? А взагалі нам відомо, що АОД рівнобедрений трикутник. Що це означає? Що наш трикутничок АОД, ось він, я його блакитно намалювала внизу, він рівнобедрений. Бути рівнобедреним – це означає мати дві однакові сторони, два однакові кути. І нам ще вказали, що АД основа, щоб ми точно не сплутали, що сторона АО і ОД рівні між собою. Тепер уважно. Якщо в нас АО і ОД рівні між собою, то і для трикутничків СОД, БОА шматочок ОД і АО також будуть рівні. І ось знайдено перший спільний елемент між червоним і зеленим трикутничком. Напишемо перше, що АО дорівнює ОД, можемо записати за властивістю рівнобедреного трикутничка, ну або за умовою. Умовою рівнобедреності нашого трикутничка. Хорошо. Далі. Другий пункт – це те, що в нас відомо уже якийсь кут, точніше пара кутів, які є рівними, а саме БАЦ, СДБ. БАЦ, ось цей кут, і СДБ, ось цей кут, вони рівні. Ну, вкажемо його також на рисуночку. І вони підходять для наших маленьких трикутничків, тому також впишемо, що кут БЦ і СДБ рівні за умовою. Знову ж таки, щоб довести, що два трикутнички рівні, потрібно три елементи. Ми маємо поки два, сторону й кут. Але самі уважні, знову ж таки, побачили, що в нас АЦ пряма і пряма БД перетнулися в точці О. Точечка О буде для всіх трьох трикутничків однаковою. І ось при перетині АЦ і ДО утворилися кути попарно рівні. Їх називають вертикальні. І якраз ці два кути, верхній і нижній нас не цікавлять, нас цікавлять правий і лівий, вони рівні. Тобто кут БОА і кут СОД Запишемо його. БОА дорівнює кутові СОД. По якій причині вони рівні? По тій причині, що перетнулися дві прямі, точні, як вертикальні кути. І ось ми маємо, знову ж таки, три елементи, які в нас зійшлися. Кут, кут і сторона між ними. Другого трикутничка кут, кут, сторона між ними. Маємо право стверджувати, що два трикутнички, червоний і зелененький, рівні. Трикутник БОА дорівнює трикутничку, уважно, вершинки Б, вершинка С. С, О, Д. Кутові А, кутові Д відповідають. Рівні по якій причині? Другою ознакою рівності трикутничків. Але нас не просили довести, що два трикутника рівні. Нас просили довести те, що АБ дорівнює СД. Відрізочок, відрізочок. З того, що два трикутники рівні, в них і, відповідно, інші елементи будуть рівні. І шматочку АБ буде відповідати шматочок СД. І якраз нас це потрібно було довести. Тобто з вище доведеного або з вище вказаного можемо стверджувати, що АБ дорівнює СД з наших двох трикутничків. Ми довели, що вони рівні. Доведено. Доведено. Остання на сьогодні задача. БН – медіана рівнобедреного трикутника АБЦ. Згадали, що таке медіана. Основа якого, тобто основа трикутника АЦ. Угу. Знайти периметр трикутника АБЦ, якщо БН 6 см, а периметр якогось іншого трикутника БНЦ 24 см. Побудуємо даний трикутничок. Він рівнобедрений, будуємо рівнобедрений трикутник. Нам сказали, що основа цього трикутничка АЦ. Значить, правильно розставимо вершини. С і вершинка Б зверху. Також нам сказали, що в нас є медіана. Медіана БН, тобто вона виходить з вершинки Б і на протилежну сторону. Побудуємо цю медіану. Щоб побудувати медіану, потрібно нашу сторону виміряти, знайти в ній центр і провести з кутика до цього центру пряму. Медіана БН. БН.
Що зробила медіана? Розділила нашу основу на дві однакові частинки. Так, поки оформимо дано, то записуємо все нам відоме. Дано. У нас був трикутничок АБЦ. Ми знаємо, що він рівнобедрений, і вкажемо, що АБ дорівнює БЦ. На рисуночку також покажемо. Також у нас було відомо, що БН медіана. Що зробила медіана? Нашу основу поділила на два однакових шматочка. А Н, НЦ. Тобто ці два шматочки рівні. Також за умовою задачі БН 6 см. БН 6 см. Вказали. І утворився деякий новий трикутничок. БНЦ, його периметр БНЦ ось цей. І його периметр 24 см. Впишемо периметр трикутничка БНЦ, щоб ми його не сплутали, 24 см. Знайдіть периметр трикутника великого АБЦ. Розв'язання. Що таке взагалі периметр трикутничка АБЦ? Ми можемо написати, що периметр трикутничка АБЦ це сторона АБ додати сторону БЦ, додати сторону АЦ. А із відомого периметр трикутничка БНЦ це ж сторона БЦ додати БН і додати НЦ. Але за умова задачі це 22 см. Можливо, ми щось позмінюємо, щоб зробити спільне? Наприклад, БЦ і там, і там зустрічаються. А сторона АЦ і сторона НЦ якось пов'язані. Так ось. Так як у нас за умова задачі АБ і БЦ одна та сама сторона, ми можемо записати, що периметр трикутника АБЦ це дві сторони БЦ додати. А сторону АЦ ми розділимо на два шматочка АН плюс НЦ. Або ж, так як вони рівні, це два шматочка НЦ. Чому НЦ нам просто підходить для іншої задачки, іншого рівняння жовтенького. І ось у нас виходить, що периметр трикутничка АБЦ, витягнемо спільну двієчку, це сторона БЦ додати сторону НЦ. Поки дорівнює. БЦ додати НЦ Зведемо подібні, а БН за умовою задачі – це 6 см. Тобто BC додати NC, ми зведемо їх поруч, перекинемо шестерочку відразу, це буде 22 мінус 6 см, бо було плюс 6. А якщо навіть відразу порахувати, 22 мінус 6, це буде 16 см. Так ось, BC плюс NC 16 см. Значить, 2 помножити на 16 і наш периметр 32 см. Запишемо відповідь. Записати все до зошиту. Гарного дня!